Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Сподіваюся, малята, що ви всі здорові та вже засумували за заняттями. Ми з вами згадаємо цифри, які ми вже вивчили. І вивчимо нову цифру шість. А також навчимося її писати. А зараз ми з вами порахуємо предмети та згадаємо цифри. Погляньте на малюнок. Скільки метеликів? Правильно, один. А скільки м'ячів? Так, два. А скільки богатирів? Молодці, три. А скільки зображено пінгвінів? Правильно, чотири. А скільки пальців на руці? Молодці, п'ять. А скільки цуценят зображено? Давайте порахуємо. Так, шість. Молодці. А якою цифрою зображають число шість? Так, шість. Ось вона яка. Погляньте. Цифра шість більше, ніж цифра п'ять. Цифра шість, як бегемот, має кругленький живот. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Щоб краще запам'ятати цифру шість, виклади її з підручних матеріалів, які є у тебе вдома. У мене, наприклад, цифра шість вийшла з камінців, з гудзиків, з лічильних паличок, з батарейок. Зараз спробуй викласти цифру шість самостійно. Ти можеш поставити відео на паузу та зробити це не поспішаючи. А зараз поглянь на малюнки та знайди схожість із цифрою шість. Ну що, знайшли? А тепер погляньте на малюнок і скажіть, яка казка зображена. Правильно, молодці, це ріпка. А зараз порахуйте, скільки героїв тягнули ріпку.
Молодці! Шість героїв. А чи знали ви, що у комашок по шість лапок? Ось давайте перевіримо. Порахуйте, скільки лапок у бабки. Так, шість. А у мухи? Так, шість. А у сонечка? Молодці, теж шість. А тепер спробуй відшукати усі цифри шість серед інших цифр. А тепер перевір себе, чи всі цифри шість ти знайшов. Молодці! А тепер настав час трішки пописати. А тепер давай згадаємо, як правильно тримати олівець або ручку. Це тобі підкаже малюнок-підказка. Тепер поглянь, з яких елементів складається цифра шість. Великий півовал, хвостик вгорі. Та малий овал, животик цифри шість. Цифра шість завжди пишеться згори. Спробуй спочатку написати цифру шість повільно. Але спочатку переглянь маленьке коротеньке відео, як пишеться цифра шість. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!